Вітаю всіх тих, хто любить і хоче знати хімію. Сьогодні ми поговоримо про хімічні властивості солей. З деякими хімічними властивостями солей ми вже з вами ознайомились, вивчаючи речовини інших класів. Хто цього не зробив, я кину посилання на відео, будь ласка, перегляньте. І давайте переходити безпосередньо до повторення і вивчення хімічних властивостей солей.
Взаємодія солей з металом. Більш активні метали витискують менш активні з розчином їхніх солей. Це є реакція заміщення. Визначити більш активний метал можна за рядом активності металів, які ви бачите зараз на екрані. Що лівіше в ряду активності розміщено метал, то він активніший. Давайте, користуючись цією схемою, спробуємо записати рівняння хімічних реакцій. Наприклад, купрум ес о чотири плюс ферум і ферум ес о чотири плюс купрум. Подивіться, будь ласка, в ряд активності металів. Хто активніший, ферум чи купрум? Правильно, ферум, тому що він знаходиться лівіше в ряді активності металів від купрума. Тобто, в даному випадку перша реакція буде відбуватися, а друга реакція ми перекреслимо. Давайте спробуємо записати продукти хімічної реакції. За нашою схемою ми бачимо, що активний метал буде витісняти менш активний з розчину солі і ставати на його місце. Тобто ми одержимо нову сіль ферум ес о чотири, метал купрум. Перевіримо валентності. Індекси не потрібні, коефіцієнти не потрібні. Розглянемо, точніше пригадаємо взаємодію солей з кислотами. Цю хімічну властивість ми з вами вивчали, коли розбирали властивості кислот. Хто цього не зробив, будь ласка, перегляньте відео, посилання я кину. Давайте запишемо з вами приклади. Барій хлорид плюс сульфатна кислота. В результаті у нас має утворитися нова сіль, нова кислота. Реакціяобміну. Нова сіль барій ес о чотири. Перевіримо формулу по валентності. два, два, індекси не потрібні. Нова кислота H-хлор.
Перетворимо схему на рівняння. Бачимо, у нас немає газу. Кислота сульфатна і хлоридна сильні кислоти. Скористаємося таблицею розчинності і перевіримо, хто випав в осад. Правильно, барій сульфат. Отже, реакція відбувається. Наступна хімічна властивість – це взаємодія солей з лугами. Цю хімічну властивість також ми з вами вивчали, коли розбирали хімічні властивості основ. Давайте пригадаємо, що обидва реагенти в цьому разі обов'язково мають бути розчинні. Внаслідок реакції один із продуктів має бути нерозчинною сполукою, тобто має випасти осад. Тип реакції – обмін. Утворюється нова сіль і нова основа. Спробуємо навести приклад. Розчинна сіль ферум два нітрат, луг розчинна основа натрій О H. За нашою схемою ми бачимо, що у нас утворюється нова сіль, нова основа. Нова сіль натрій нітрат, натрій ен о три. Перевіряємо обов'язково, чи потрібні індекси по валентності, плюс ферум два гідроксид. Отже, ферум О H двічі. Перетворимо схему на рівняння. Скористаємося таблицею розчинності для того, щоб перевірити, яка речовина у нас випадає в осад. Правильно, ферум два гідроксид. Взаємодія між солями у водних розчинах. Це те, що сьогодні нам потрібно з вами вивчити. Якщо цю реакцію здійснювати в розчині, то обидва солі реагенти повинні бути розчинними. Унаслідок цього мають утворитися дві солі, одна з яких є нерозчинною або малорозчинною. Користуючись нашою схемою, давайте спробуємо записати приклад. Аргентум нітрат плюс натрій хлорид. В результаті у нас мають утворитися дві нові солі. Давайте їх обміняємо складовими частинами. Ми одержимо натрій ен о три, валентність один один, індекси не потрібні, плюс аргентум хлор.
Валентність один, один, індекси не потрібні, коефіцієнти не потрібні. Для того, щоб перевірити, яка речовина випадає в осад, ми знову користуємося таблицею розчинності. І бачимо, що аргентум хлорид в осаді, отже, ця реакція відбувається. Розглянемо, а точніше пригадаємо останню хімічну властивість солей, а саме розкладання деяких солей за нагрівання. Деякі сухі солі за нагрівання розкладаються. У цьому разі можуть утворюватись як оксиди, так і інші сполуки. Деякі е, солі ви розбирали у сьомому класі, яким чином вони розкладаються і які дають продукти. Давайте з вами пригадаємо. Ну, наприклад, натрій нітрат під час нагрівання розкладається на натрій нітрит, натрій ен о два, і виділяється кисень. Урівняємо оксигену до реакції три після реакції чотири. Непарне я подвоюю, змінився натрій, ставлю двійку. Нітрогена два, нітрогена два, оксигена до реакції два на три шість, після реакції два на два чотири, плюс два шість. Кальцій карбонат також під час нагрівання розкладається на кальцій оксид і вуглекислий газ. Коефіцієнти тут не потрібні. Ми з вами пригадали, розібрали, вивчили хімічні властивості солей. Для закріплення цих знань я пропоную виконати наступне завдання. Завдання номер один. Нам необхідно закінчити рівняння можливих реакцій. Подивіться, будь ласка, на першу і другу схему. Це є взаємодія розчинів солей з металічними елементами. Давайте пригадаємо нашу схему. Якщо метал активніший, ніж той, що є в складі солі, реакція відбувається і належить до типу заміщення. Для цього ми з вами будемо використовувати ряд активності металів. Подивіться, будь ласка, в якому випадку, першому чи другому, відбувається хімічна реакція. Правильно, ви звернули увагу, що купрум – це той метал, який активніший за аргентум, тому реакція йде. Нікель – менш активний метал, ніж магній, тому ця реакція не відбувається. Давайте запишемо продукти в першій реакції. Купрум ен о три. Складемо формулу по валентності, тому купрум ен о три двічі плюс аргентум.
Перетворимо схему на рівняння. Ен о три до реакції один, після реакції два я ставлю коефіцієнт два, змінився аргентум, ставлю коефіцієнт два. Наступна реакція – це є взаємодія солі з кислотою. Давайте ж пригадаємо, яким чином у нас реагували солі з кислотами. Подивіться, будь ласка, уважно на умови. В результаті у нас має бути нова сіль, нова кислота. Тип реакції обміну. Запишемо. Купрум С валентності, індекси не потрібні, плюс аш два ес о чотири. Коефіцієнти не потрібні. Бачимо, газу немає. Беремо таблицю розчинності і перевіряємо, яка з речовин випадає в осад. Правильно, це є купрум два сульфід. Наступна реакція – це є взаємодія солі з лугом. Пригадуємо, що ця реакція належить до типу обміну. В результаті ми маємо отримати нову сіль, нову основу. Серед продуктів обов'язково має бути осад. Запишемо. Натрій хлорид, натрій хлор. Перевіряємо, індекси не потрібні, плюс ферум три гідроксид. Перетворимо схему на рівняння. Ферума до реакції один після реакції один, хлору до реакції три після реакції один, змінився натрій, гідроксильних груп О H до реакції три і після реакції три. Перевіримо, хто з речовин випадає в осад. Правильно, ферум три гідроксид. І останнє. Кальцій хлорид плюс калій сульфат. Це є взаємодія солей одна з одною. Подивимось на нашу схему, пригадаємо, що в результаті ми маємо отримати нову сіль, нову сіль. Вони мають обмінятися своїми складовими частинами, тобто реакціяобміну, але має бути обов'язково сполука, яка випадає в осад. Давайте запишемо. Щоб вам було легше, я ось таким чином обведу, щоб ви побачили, які солі ми утворюємо. Калій хлорид, кальцій сульфат.
Як бачимо, індекси не потрібні. Перевіримо коефіцієнти. Калій до реакції два після реакції один. Змінився хлор, його стало два після реакції, але й до реакції два. Оксиген чотири до реакції, після реакції чотири. Сульфур один один. Беремо таблицю розчинності і перевіряємо, яка з речовин є в осаді. Правильно, кальцій сульфат. Таким чином, ви переконалися, що, використовуючи такі схеми, можна легко записати рівняння можливих реакцій і дослідити їхні хімічні властивості. Дякую за увагу! Сподіваюся, що було цікаво та зрозуміло.